39-річна Катерина Березуцька переселенка із Запорізької області. До Чернівців приїхала чотири місяці тому. Тут стала матір'ю своєї вже 12-ї дитини. Народився гарненький синочок, якого назвали Олександром. Тепер у родині четверо хлопчиків та вісім дівчаток. Три неділяки. Да. Як дуже спокійний чи не дуже? Спокійний. Хочу сказать, что это не не такой, как все были. <гум> Очень даже радует, что начал видать спать. А де, а де старші діти, Десь вони? Е, <гум> син простив, он там сидит в лазарете у нас. Старша дочка тоже у себя пока в комнате. А другая спит ночью со мной тут сидела. А скільки їм років? Старший 18, сину 16, который вот простывший, а той, которая спит Чотирнадцять. Будет п'ятнадцять. Як тебе звуть? А тебе? Сережа. А тебе? Дня Богдан. – А тебе? Соня. – Скільки тобі рочків? Десять. Десять рочків. А тобі ти казав дванадцять, так? 12. Мені десять. А не двойняшки. – Чотири. А, чотири. Хто двойняшки? А ви допомагаєте одне одному? Допомагаєте мамі? Маме? Да. Да, внуков три и этот три года, вот будет Миланка, и пять лет Максим. Они ну, сами живут сейчас на квартире, дочка живет, работает. Самая-самая старшая, 22. Человек был, мы приехали с ним с оккупированной территории, жили вместе, а потом он уехал, решил уехать назад в оккупированную территорию к маме. Как раз э, он уехал, а потом я узнала, что я беременна. Он даже, можно сказать, за него ничего сейчас в данный момент не знает. Что у него есть сын, что у него, ну вообще ничего. Нет, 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 нет ни связи, ни, я даже не знаю, где он. Сейчас он отец только троих, вот этих маленьких, а остальной отец, он в оккупированной территории так и живет в Мелитополе. Он там ну, и остался жить. Никуда не выезжал, никуда ничего, он там так. Получается, шесть детей от второго брака. А троє дітей от першого брака муж бывший погиб на подбаху там і осталось троє девочек. Ну, вони взрослые вже совершеннолетние. літні. Діти вже допомагають, щоб не доводиться, так як з першими так складно. Не, да, вот дочка, вот може стати приготувати, поки ми там спим или это. Уже ты ти уже всі накормлені, всі напоены. <звіць> Поубирать, постирати. Ну то есть, ну, і помощь помощі равно бы є. В чому потреба? Можливо, підгузки вам потрібно чи одяг для дітей, чи продукти. Чим вам люди могли би допомогти? Ну, продукти да продуктами б можна було б да помочі є така можливість. Піленки в основному мені треба для дочки. От у мене не ходить ДЦП. Ми купуємо по піленки, ну абичне одноразово. З вас беруть кошти за оренду будинку? Ну, це я сама знайшла дом. Ну, то есть не волонтери, нічого. Це я сама знайшла, щоб ми були в прихистку. А в прихистку було дуже ну, неудобно. Мені з дітьми дуже неудобно. Діти хочуть бігати, гратися. Там пожилі люди, вони хочуть відпочити. І у нас постійно конфлікти ось вот ці вот були. Якщо не секрет, скільки ви платите за оренду? 19 тысяч только аренда. Коммуналка 10, 29. То, что получаю ВПО, я плачу за аренду. А ж у вас тоді не лишаются коштів на проживание? Да, сейчас да. Вот я переоформляюсь, а сейчас вообще ничего не получаю до марта месяца. И вот, вот думаю, как бы мне заплатить за эту квартиру. Вот сейчас пытаюсь там, у сестры там у знакомых перепозить, чтобы оплатить ну, за это.